Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Сьогодні в нас приїхали ось такі фіксатори привідкритих дверей до тракторів МТЗ велика кабіна. Йдуть вони в нас двох варіантів, це сімнадцять та одинадцять сантиметрів їхня довжина, праві або ліві двері. Зараз покажу, як вони виглядають на тракторі, на нашому макеті. Ось у нас ліва дверка, ось так виглядає цей кронштейн, точніше фіксатор. Ми його ось так зверху вставляємо в замок. Хоп. Ось так він виглядає. І далі у нас дверцята закриваються і виходить ось така щілина, зазор, як хто називає. І так виглядає вона на тракторі. Якщо бажаєте замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.